Дивіться, сьогодні вівторок, завтра середа. Мають сьогодні вони нам написати зауваження до комітету, але буквально Олег розмовляв ще раз.
Громче?
А де був громкоговоритель?
Громче чуть-чуть. Значить, сьогодні вівторок, завтра комітет. Южаніна просить зауваження від уряду. От. На мій погляд, це є такий пінг-понг між одними і другими. От. Уряд зараз буде розказувати, що вже не почали розказувати, що вони чекають Гройсмана. Ну ніякий Гройсман сьогодні не прилетить і не підпише нам ці зауваження. Тим більше, що вони ще не зовсім погоджені. Це перше. Друге. Завтра на комітеті це питання вона не захоче включати у порядок денний. От. Але я вважаю, що якщо ми виходимо з того, що комітет – це професійні люди, депутати, які там сидять, і які брали участь в тому числі в наших нарадах спільних, коли ми цей законопроект народжували і знаходили цей компроміс, то, на мій погляд, в будь-якому випадку правильно його включати у порядок денний і розглядати. От. Якщо уряд має свої зауваження, ну хай до другого читання його міняє, хай дає пропозиції якісь. Ну інакше ми будемо далі плисти по течії, і нам будуть розказувати да, завтра, завтра, післязавтра і таке інше. От. Тому я розумію, що більшості з вас, ну, незручно там їхати там, з Миколаєва чи з Харкова, чи десь далеко, ну тому що це накладно. От, але ті, хто ближче, Київ, Київська область, ну, могли би також бути завтра під комітетом, попросити Южаніну розглянути ну, цей законопроект, от, і висловити свою точку зору. Якщо уряд щось не подобається йому, ну добре, ну хай вносить поправки. Нехай вносить поправки до другого читання. От, нехай ще щось вдогонку роблять. Але мені здається, що така ситуація, коли нам сказали, що, друзі, там чекайте, Гройсман в командіровці відрядження, комітет не влаштовує майбутнє якесь вето, а ви йдіть по домам, ну, якось воно виглядає не досить негарно. От. Тому мені не подобається оцей підхід.
Дивіться, я переб'ю, я одну ремарку зроблю, щоб ви всі зрозуміли. Я тільки що говорив з Горвардом. Горвард – це член комітету пані Южаніної. Він готовий завтра винести його, співавтор законопроекту.
Співавтор законопроекту наш.
Він готовий винести цей законопроект, ініціювати завтра розгляд його на Кабінеті міністрів.
Ініціювати. На комітеті.
Ой, на кабінеті міністрів, на комітеті. Значить, він готовий це ініціювати. Якщо ми зараз роз'їдемося і завтра не буде кому додавити цей момент, це дуже погано. Тому що завтра буде дуже тяжко зібрати людей. Якщо ми зараз роз'їдемося і не додавимо винос на розгляд на комітет, знову можна похоронити ще на якийсь час. Моя думка така, ми маємо сьогодні довести повністю всі можливі методи. Да? Дивіться, правильно говорять, у нас Технічно нас ніхто не буде розганяти. Ми маємо показати, що ми тут є. Ми маємо показати, що ми це проблема, не проблема на місцевому рівні, київському чи якомусь окремому. Давайте ми все-таки зробимо акцію, яка, ну, приведе. Ми зараз її проговоримо. Я хочу все-таки, щоб пан Юрій завершив свою розмову, але щоб всі розуміли, що ніхто не відмовляється від якихось дій. Є одне єдине правило. Треба дооцінити і знати те, що ми можемо зробити, наскільки ми готові це зробити, наскільки ми готові це вивести. Якщо ми це готові робити, давайте ми це зробимо. Якщо ми не готові робити, то давайте поїхали по домам.
Перекрити дорогу, вони зразу повибігають.
Вони не повибігають, їм нафіг це не треба. Хвилиночку, давай ми закінчимо, а потім будемо обговорювати. Я Дерев'янка відпустимо, тому що йому на комітет ще йти.
Друзі, 15:30 в мене буде засідання мого комітету антикорупційного. Я просто відлучусь, там один закон короткий, щоб від електронного декларування звільнити хлопців, які воюють. Ну, ті, які на війні, вони ж не можуть електронну декларацію здати, а ви знаєте, за нездачу електронної декларації є кримінальна і адміністративна відповідальність. І треба це сьогодні погодити, щоб ми завтра ухвалили, тому що термін до кінця місяця. І якщо цей закон зміни не внести, то всі хлопці попадуть наші, які воюють, під санкції, ну, які не можуть до них застосовуватись, тому що електронні декларації мають здавати ті, хто тут, а не ті, хто там. От, тому це таке. Давайте ще раз. Значить, я вважаю, що якщо уряд пише негативні різні свої пропозиції, то прислуховуватися до пані Южаніни, звичайно, ми можемо, але нехай комітет її профільний, якщо вона має іншу точку зору, хай це демонструє в дії. Я розумію, що їй це незручно, я розумію, що вона є представником президента, я розумію, що вона раніше була там в системі президента, там бухгалтерією займалася, чи аудитом його займалася, вона така близька особа до президента. Я розумію, що їй, можливо, незручно, що якщо комітет підтримує, ще й, що, не дай Бог, Верховна Рада підтримує, то президент буде виглядати погано в очах людей. От, я це все розумію. Але для того, щоб це кудись рухалось, треба це рухати вперед. От, від того, що, ну, ніхто нічого не робить і нам тільки розказують, то Гройсман хворий, то він в відрядженні, то відповідь погана, то ветом нас лякають. Ну, який від того результат?
А можно вопрос?
Да.
Если Гройсман, он где там завтра, послезавтра не подпишет, это получается, комитет не сможет рассматривать?
Ні, дивіться, комітет отримав негативну відповідь.
Да.
І вона вважає, що негативна відповідь комітету по-хорошому, для неї це сигнал також на комітеті не підтримати.
Будеш на Європейській площі набереш мене, я вийду на дорогу, тебе зустріну і потім перейду. Там біля Кабміну.
Але не факт, що так станеться, не факт, що на комітеті це не підтримається. Навіть якщо це підтримається, то вона впевнена, що навіть якщо і Верховна Рада проголосує, то уряд ініціює вето. Тому що не може, ну, президент і уряд йти один проти одного. Ну, це абсурд. О, тому вони ініціюють вето. Але що таке вето? Вето – це є пропозиції президента стосовно закону, який чимось його не влаштовує.
От, якщо ці пропозиції Верховна Рада ігнорує, має бути 300 голосів і вето долає. Або ці пропозиції враховує і голосує з урахуванням цих пропозицій, і тоді все стає на свої місця. Але нас зараз запускають по такому сценарію, що на цю середу не буде комітету, і комітет буде, законопроекту не буде, це перший у нас сценарій, який запускають, і що в кращому випадку цей законопроект попаде на наступну середу на розгляд комітету. Тобто це той сценарій, який сьогодні нам нав'язують. Що на завтра немає готовності, ну, тому що немає погоджених позицій, відповідно, чекайте наступної середи. От. Потім наступна середа, потім квітень, потім травневі свята, потім знов літо, потім Новий рік, і знов ми всі там, де були, там і є. Тому я вважаю, що сьогодні важливо, щоб вас почули там, в Верховній Раді, але вас не почули тут. І нас не почули поки що тут. Тому я вважаю, що важливо, щоб нас тут почули, що ми тут є, ну, тут є у нас і автомобілі, які сигналять, і люди, які ходять, і дорогу ми можемо переходити собі спокійно на той бік, на цей бік. Ну, щоб вони зрозуміли, що ми тут є, що є така проблема, що вона нікуди не дівається, ця проблема, її треба вирішувати. І не робити морду цеглою і казати, що це одиничні випадки, хай платять і все. Ну, розумієте. Ми всі готові платити, але платити розумно, бюджет, не хабарникам, не там жулікам якимось, і щоб це працювало нормально. Тобто всі ж розуміють, що буде. От, але тут є одне правило. Чим є більше людей, які хочуть захистити свої інтереси, тим більше до них прислуховуються. Чим є менше людей, тим маленьку групу людей намагаються максимально маргіналізувати, якось там, ну, обруднити, сказати, що вони якісь там ненормальні, там якісь там аферісти, чи жуліки, чи контрабандисти і таке інше. Тому тут присутні всі абсолютно свідомі люди, які своїми руками, головою <clears throat> заробляють собі на життя, які мають свою власну гідність, які приїхали сюди попросити в цих небожителів, щоб щось до них добре зробили, і перший раз пропонують гроші в бюджет їм дати. А це якийсь, знаєте, абсурд. Їм кажуть, ні, гроші нам в бюджет не треба, ви краще хабарникам платіть, або краще давайте ми вас взагалі будемо тут гнобити. Ну слухайте, ну це не та історія. Розумієте? Тому я вважаю, що тут нема жодної людини, яка десь там, знаєте, на вокзалі когось взяли, зловили, чи ще щось, чи ще щось. Це абсолютно всі свідомі люди, і ви ну, один одного тут бачите, всі чудово розуміють, і кожен має свою власну гідність. Для того, щоб не топтатись по цій гідності ногами і не розказувати, що хтось тут жулік, аферіст чи контрабандист. Розумієте? Тому це абсолютно нормальна позиція, нормальна вимога. Уряд має зробити свою роботу, комітет має зробити свою роботу, парламент свою роботу. От. Але їх інколи треба підштовхувати, тому що там сидять ті, хто крадуть у нас мільярди і вважають, що їхні ризики, що якщо люди почнуть, ну, катати, їздити на машинах, сплачуючи при цьому бюджет, то це для них буде перешкода, що вони автопром нам тут створювали 10 років чи 15 років, автопрома нуль, ніяку автомашину доступну купити неможливо. От, зате вони всі мільярдери. От така історія нашого сьогодні автопрому і оцього керівництва державою, цього олігархату. От така система.
Тому Васадзе мільярдер, мільярдер, Порошенко мільярдер, мільярдер, хто ще Святаш, та сама історія. Де наш автопром, де машини, де це все є? Нема.
Конфеты.
Я розумію, тому ми дуже скромно, культурно вимагаємо конкретних дій. Зарплату отримують, їх всіх обрали, хай роблять свою роботу. Якщо є якісь зауваження по законопроекту, хай дають. І будемо їх дискутувати, будемо їх вирішувати. О, тому там вас почули, Южаніна розмовляла з хлопцями, кілька разів розмовляла. Тут вас ще не почули, нас ще не почули.
Значить, перекривати дорогу і все.
Тому така пропозиція.
Юрій Богданович, то можливо хтось все-таки з міністерства вийде, поспілкується з вами.
Дивіться, сьогодні ніхто не вийде, тому що це все наглі морди. Ніхто не вийде, давайте бути реалістами. Сьогодні Данилюком просто розмовляв всередині, в парламенті, він там готував закон до доповіді, і Южаніна попросила, підіть з ним поговоріть, тому що вона не може з ним говорити. Вони в різних куточках знаходяться. От, поговорили з ним, він там щось ніби пообіцяв. Ну, одна справа пообіцяти і плюнути і забути, інша справа, дивіться, все, що тут буде відбуватися чи відбувається, вони все одно вас бачать. Вам тільки складається враження, що тут хтось не бачить чи не чує. Тому, будь ласка, всі, хто чують, всі, хто бачить, всі, хто пишуть, рапорти, пишіть уважно, чітко, проблема є, її треба вирішувати. Не треба робити вигляд, що її немає. Все. І чим швидше ви її вирішите, тим менше буде проблем скрізь. І тут, і на місцях, і всіх інших міст регіонах.
У мене таке питання. Справа в тому, що так, Київ завтра підтягнеться. Можливо, якісь регіони, які не поїдуть звідси, теж під'їдуть на комітет і все остальне. Але, можливо, як один з рычагів, хлопці ті, що в Черкасах, ті, що не доїхали, ті, що вернулись в Харків, можливо, їм дати телефончик, щоб вони телефонували в Міністерство фінансів. І на кожен телефон 400 дзвіночків. Вот. Бухгалтерію запитувати.
Они потом скажут, что мы не можем ничего сделать, потому что нам звонят.
Вони звідти телефонують по всім 200 телефонам, яким є в міністерстві.
Ми пропонували, що це відправляти на почту, але ми.
Дивіться, друзі, ми свого часу говорили про це і говорили про те, що якщо би кожний, вдумайтесь, якщо би кожний автомобіліст, у якого є автомобіль, написав просто електронний лист, який проект якого можна спогодити, підготувати з проханням звернути на це увагу і підтримати той чи інший законопроект. І направити там Гройсману, Парубію і ще там кільком ключовим людям. Нічого ж від цього нас не убуде, не убуде.
Нет, конечно.
Але коли ви відкриваєте електронну скриньку, вам приходить там 20-30 тисяч листів, це вражає. Ну це реально так. І це вже є розуміння того, що люди конкретно...
Тут клацнув і не відкриваєш їх.
Дивіться,
А тут телефонний дзвінок потрібно підняти. Це не...
Дивіться, будь-який варіант там приймається. Друзі, телефонні дзвінки, там, чи, умовно кажучи, електронні листи, чи що інше, всі варіанти приймаються. Але це варіант нормальний, активний, ну, недорогий, якщо так чесно казати, і дієвий насправді. Будь-який варіант приймається. Самий гірший варіант – це сидіти на дивані і думати, що хтось за когось щось вирішить.
Нужно текст письма подготовить
У нас все є.
У нас все є.
Да, ми підготували всі проекти листів. Якщо можна, ну, погодити, якщо хтось хоче там якісь зауваження, будь ласка. Але це все є. Це нормально, юридичні, правильно вивірені звернення з тим, щоб цю проблему розглянули і ухвалили правильне рішення. Все. Але просто, ну, якщо прийде 10-15 листів, це смішно.
Конечно.
Якщо прийде кілька тисяч, це добре. Якщо кілька десятків тисяч, ще краще. Ну, а якщо
Власникам, що лишились в регіонах, де знайти ці листи, ну, шаблони.
Ми викладемо на
Дивіться, це можна викликати, да, в чаті викласти або викласти на цьому.
Писати у нас вміють.
Ну, всі слідкують на Фейсбуці, ВКонтакті.
Ще раз говориш.
Присутствующим всем один вопрос. Можно?
Давайте.
Когда вот на сайт президента там выносится...
Петиция. Петиция называется.
Кто из присутствующих вообще ее поддержал? Вот реально. Я не мог найти. Вот, сейчас я вот, проблему видите?
Да. Друзі, Друзі, дивіться.
О том іде річ.
Можно, можно, можно. Если добиться, то можно.
Зарегистрироваться, то можно.
Можно, можно.
Друзі,
Она висела недолго там.
Дорогие друзья, борьба за свои права – это работа. Борьба за свои права – это работа и это учеба в том числе. Если не умеем пользоваться электронной почтой, надо научиться. Но мы делаем все в рамках закона, но борьба – это работа. Надо поднять попу, надо сделать какое-то действие, пусть незначительное, но важное для всех. Надо коммуницировать между собой, иначе мы права свои не отстоим, потому что желающих нам сказать «нет» гораздо больше, чем желающих сказать «да».
Им просто проще сказать.
Вот и, конечно, и поэтому чем мы более, знаете, нескоординированные, чем мы более, скажем, ленивые или, скажем, там, ну, нам все равно по барабану, но тем для них лучше.
Напишите в группе, давайте там просто.
Да. Хорошо. Ну, это вопрос коллегу, который координирует коммуникацию и общение, нет проблем.
Щоб названня письма у всіх було одинаково.
Да.
Читати вони їх всередині не будуть, а от назва, щоб вони побачили.
Да. Поэтому, смотрите, это мы говорим вообще то, что надо делать, ну, для того, чтобы больше и больше подтягивать тех людей, которых эта проблема волнует и которые заинтересованы и защищать свои права. То есть это пункт номер один. Пункт номер два. Я считаю, что надо, ну, как минимум дать им какой-то сигнал о том, что, ну, мы тут есть, о том, что мы тут существуем, что мы...
Такие сигналы не запрещено делать в Украине.
Не, ничего не запрещено. Нам никто не запрещает там хорошо посигналить там несколько минут, там походить, погулять. Но никто нам этого не запрещает делать.
Им страшнее было бы, если бы мы на Майдане собрались.
Смотрите, если мы соберемся на Майдане, можем и там собраться. Но сегодня вот точка.
Дело в том, что, вы знаете, практика показывает, что здесь люди собираются, никакого сдвига, там люди собираются, никакого сдвига. Перекрывают окружную дорогу, есть сдвиг. Собираются на Майдане, есть сдвиг. То есть, ну, парадокс получается.
Друзья, я за любой сбор, за любое результативное действие, но просто чтобы это выглядело
Цивилизованно и массово.
Чтобы это выглядело массово.
Ограждали Майдан, что это, всех проверяли, не несешь ты там элементы палатки там в карманах, сеткой весь Майдан был обгорожен. Почему?
Потому что они боятся, потому что туда могут приехать журналисты, заснять это все.
А давайте посмотрим на ситуацию цифрами. Нам что нужно?
Давайте.
Нам нужно увеличить, грубо говоря, уставной капитал, то есть количество людей, так?
Да.
У нас это самое главное, что будет у нас там 20 тысяч, как мы помните, обсуждали.
Ну, чем больше людей, тем быстрее решение принимается, это понятно.
Будет 20 тысяч машин, грубо говоря, перекрыли все, ну, не в городе, а...
<clears throat> Проблема в том, что машин много, а людей, которые
Да,
А людей как-то мало.
инертные, еще больше получается.
согласен.
Потому что то количество людей, которые готово зайти и публично защитить свои права, мало.
На местном уровне работать.
А все остальные сидят и ждут. Ну пусть эти ребята там
Да.
покипишуют, покипишуют, а потом мы скажем им спасибо. Вот и все.
Я считаю, надо все-таки делать более активный и пиар в интернете, и на местном уровне социалки делать, и рекламу вешать бесплатно. Это есть у общественной организации такое право. Можно подавать заявку.
Да, конечно.
Но только надо, чтобы каждый это сделал у себя в городе.
Абсолютно правильно.
Это не так сложно. Разработаем макет какой-то прикольный, который будет реально интересный людям, и он будет наглядно показывать разницу между вот этим и вот этим.
Да.
Шаржем, рисунком, не знаю.
Смотрите, это нормальное цивилизованное движение за доступнее автомобили. Точка. То есть, как бы сегодня проблема номер один — это урегулировать вопрос иностранной регистрации. Это вопрос номер один. Дальше будем посмотреть дальше. Но это все в этом заинтересованы. Поэтому
Это генеральный план, оперативный, что мы сейчас сделаем?
Короче, нам надо
Сегодня, завтра, сейчас.
принимайте решение, да.
Дорогу перекриваємо свою всю.
Це представник прийшов від Кабінету міністрів.
Добрий день. Раді вас бачити вже не перший раз.
Очередний раз я вибачаю, що
Да. Прошу.
Я готовий, якщо у вас є якесь звернення як до міністра фінансів з приводу того, яким чином має бути позиція Кабінету міністрів висловлена з приводу цього законопроекту, я просто готовий її прийняти і передати керівництву Кабінету міністрів. Я зараз прослухав все, що ви тут казали, чув про те, що комітет завтра.
Можна трохи голосніше?
Ну, тобто, я з приводу того, що якщо є якесь письмове звернення, я зараз його готовий прийняти, щоб воно встигло бути надано на ознайомлення, зокрема і членам уряду, які розташовані в цьому будівлі, по приймальнях рознести, і щоб ваша позиція якимось чином була письмово підтверджена перед завтрашнім засіданням комітету.
Дивіться, значить, <clears throat> ми зараз вам зробимо усне звернення. Те, що ми зараз скажемо протягом там години, як звернення народного депутата від імені представників власників автомобілів, ми вам передамо офіційно. От. Воно полягає в наступному. Перше, ми хочемо, щоб до завтрашнього комітету, і просимо уряд і Міністерство фінансів сформулювати свої пропозиції до законопроекту 5567 в тій частині, в якій не влаштовує Міністерство фінансів або уряд, і сформулювати так, як влаштовує.
Тобто письмово зараз позиції Міністерства фінансів немає.
Письмово є позиція про те, що не влаштовує уряд законопроект 5567.
Офіційно заслано до комітету якимось листом.
Офіційно заслано до комітету. <clears throat> До комітету. Южаніна
А хто підписав? Міністр особисто чи хтось?
хтось <clears throat> від уряду хтось підписав. Можливо, міністр Кабінету міністрів, я не знаю, хто там по вашому підписує, по Хтось з ваших підписав. Значить, можливо, Кубів підписав як віце-прем'єр. Значить, є така позиція, яка пані Южаніну не влаштовує. Вона говорить, якщо ми з цією позицією виходимо на комітет і виходимо в публічну площину, її не влаштовує позиція «ми проти, але не пропонуємо, що ми хочемо».
А що саме її не Ну, комітет чи?
Ну, як уряд, як уряд.
А.
Уряд, так.
Уряд. Її не влаштовує, комітет не влаштовує, що уряд проти, не пропонуючи, що взамін. Тобто ми проти цієї норми або проти всього закону, але ми вважаємо, що правильно зробити було б так. От ця позиція не влаштовує. Тому що це...
Тобто, умовно кажучи, потрібна позиція Міністерства фінансів, чому проти і що можна зробити.
Так, значить, крім всього іншого, Данилюк сьогодні мені особисто, коли він був у ложі уряду, під час засідання Верховної Ради сказав, що він цю проблему знає, що його особиста позиція як міністра фінансів, як Міністерства фінансів, полягає в тому, що вони проти відсотків, але вони за фіксовану суму розмитнення. Тут так само ніхто не проти за фіксовану суму розмитнення.
Ну а завтра він пообіцяв, що хтось від Мінфіну буде на комітеті.
Він пообіцяв, що він там щось занотував, що там він постарається це лист додатковий надіслати, але нема Гройсмана. Тому, я розумію, дивіться, тому те, що він сказав, от я, якщо по-чесному сказати, розглядаю як таку, ну, легкий обман.
Ну він відрядження офіційно на 2 дні.
Нічого з того не вийде.
Просто дуже добре, що ви мені переказуєте, але це позиція міністра, члена Кабінету міністрів.
Ну, я просто хочу, я просто хочу я хочу, послухайте, я просто...
А я лише головний спеціаліст секретаріату, який може поінформувати
Прекрасно.
Міністр тут?
Прекрасно.
яке.
Тому дивіться ще раз. Значить, ми хочемо, просимо, вимагаємо, як завгодно можна формулювати, щоб була
Щоб Мінфін нарешті визначив чітко свою позицію, що йому потрібно.
чітко позицію, щоб уряд цю позицію по можливості її підтвердив. От, якщо немає Гройсмана, нехай це Кубів підтвердить, як віце-прем'єр профільний міністр економіки, що так. Тим більше він, до речі, кілька разів нам говорив і на погоджувальній раді, що нехай платять фіксовану суму і до побачення.
Правильно.
От, тому, дивіться, все влаштовує.
Як в Європі, 200 доларів.
Ну, якщо він це публічно висловлював такі думки, то вони ж мають якісь.
От. Тому, дивіться, все влаштовує, нам треба, щоб цей лист був на комітеті, щоб Южаніна могла це розглядати. От, тому що, ну, людей тут <laughs> втрачається терпець, от, і насправді це, ну, не гарно з точки зору.
А це від вас як депутатське звернення буде, чи це?
Так, як депутатське звернення протягом години, зараз буквально ми це зробимо, напишемо і вам передам особисто.
Будемо перекривати цей Київ.
Зараз ми телефонами обміняємося і вам передам особисто.
Передайте Данилюку, будемо перекривати усе.
От така вимога. Тому що формально пані Южаніна говорить все правильно.
Кожного заблокуємо. Вже надоїло людям сидіти.
Але оцей пінг-понг, він триває вже більше як півроку, і, ну, і це
Ви що, за лохів тут?
Ну, якщо ви напряму з міністром спілкуєтесь, я вам зараз просто
погано.
Ну то позвіть його сюди, Данилюк є?
не можу більше якоїсь позиції висловити, ніж та, яка є.
Будь ласка, скажіть ваш телефон.